Звісно, коли ви попадаєте в сім'ю квадратних рівнянь, найпростіший спосіб – це використання дискримінанта. Особливо корисний дискримінант тоді, коли ви маєте коефіцієнт перед іксом в квадраті, той, що ми називаємо а, і він є якесь число. Тут однозначно треба працювати з дискримінантом, звісно, потім ви будете вчити трішечки пізніше, як можна це, наприклад, там замінити чи щось з цим попрацювати, але для чого придумувати Америку, коли у нас є хороший, добрий друг дискримінант, який нам допоможе вирішити будь-яке квадратне рівняння. Звісно, для того, щоб вирішити квадратне рівняння, вам треба вивчити формулу дискримінанта. Я її виписала, який розказує, що дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. Мінус чотири множник, і відповідно ми на а на c множимо. А далі використовуємо формули окремо для першого кореня, окремо для другого кореня. І коли стоїть питання, боже, тут якийсь b, якийсь а, якийсь c, що нам підставляти? Треба пам'ятати, що загальний вигляд квадратних рівнянь записується ось таким чином. А х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Тобто, хто пам'ятає загальний вигляд квадратних рівнянь, той прекрасно знає, що а це є старший коефіцієнт, який стоїть перед х у квадраті. В нашому випадку це сім. Ось ми визначились. B то є коефіцієнт перед х, який без квадрату, тобто х в першому степені. Що у нас в нашому випадку, бачите, я навіть так підписала, щоб вам було зручніше зараз знаходити ці коефіцієнти. Тому b у нас буде з вами ось мінус шість. Зверніть увагу, не шість. Оскільки в загальному вигляді у нас і А, і Б, і С – це числа додатні, тому коли ми маємо тут і числа з плюсом, і числа з мінусом, так, ніби ми тут ми віднімаємо сім ікс квадрат мінус шість ікс, але насправді коефіцієнт ми беремо повністю з його рідним знаком. Якщо плюс, то плюс, якщо мінус, то мінус. Тому наше b буде мати число мінус шість. Пам'ятайте уважно про знаки. І зрозуміло, що ось третій член – це вільний член без ікса. І він у нас ось так само тут стоїть, і це є число мінус один, не один. Ми не беремо просто цифру, ми беремо число з його знаком, тому записуємо мінус один. А далі обчислюємо дискримінант і можемо записувати тепер формулу, що b квадрат мінус чотири а c. Я рекомендую на перших уроках дорогим восьмикласникам записувати цю формулу. Чому?
Декілька разів пропишіть, ви будете знати, що підставляти, і краще запам'ятаєте. Навіть якщо ви не хочете, трішечки полінувалися записати формулу, то проговорюйте її собі, що ми підставляємо b квадрат мінус чотири а це. Майже віршик в математиці. Тому b квадрат ось мінус шість у квадраті. Далі пишемо мінус чотири а, це у нас сім, і це у нас мінус один. Чому важливо пам'ятати, що мінус чотири а це мають там між собою знаки множення. І якщо у вас коефіцієнти чи А, чи С з від'ємними знаками, пам'ятайте, що ми не просто записуємо А і С от поряд, тому що ось у формулі мінус чотири а С записані поряд. Ні, насправді ми їх перемножаємо. Тому зараз нам залишається уважно порахувати. Отже, мінус шість у квадраті, мінус на мінус плюс, тому ми отримуємо тридцять шість, бо шість на шість – тридцять шість. Далі все-таки перемножаємо по принципу спочатку знаки, потім числа. Мінус чотири і мінус один, мінус на мінус плюс, так буде надійно. А чотири на сім у нас буде двадцять вісім. Ну і звісно, що на одиничку це все одно буде двадцять вісім. Тепер ми додаємо, у нас виходить число шістдесят чотири. І тепер, обчисливши дискримінант, який вийшов на шістдесят чотири, ми можемо брати або одну, або другу, і одну, і другу ми будемо використовувати, але як вам зручніше, ви будете підставляти. Отже, я беру першу формулу і пишу ікс один дорівнює мінус b. Нагадую, ми ставимо мінус, а замість b ось підставляємо повністю наш коефіцієнт. Далі пишемо мінус корінь з дискримінанта. Так і підставляємо мінус корінь, дискримінант у нас шістдесят чотири, тому і записуємо ось такими діями. І два а, отже, два і а. А у нас коефіцієнт сім, нагадую, що між ними знак множення. Тепер нам залишається обчислити. Мінус на мінус у нас буде плюс, тому ставимо шість. Корінь шістдесяти чотирьох, звісно, це буде вісім, два на сім – чотирнадцять. Ну що ж, давайте обчислимо. шість мінус вісім, звісно, це буде мінус два, що ділиться на чотирнадцять. Ми можемо скоротити і буде мінус одна сьома. Ну, дріб, нічого, але це абсолютно нормальний, хороший дріб, і таке буває. Це не обов'язково має бути якесь ціле число. Це просто хороший корінь. І знайдемо ще один корінь, який записуємо точно так само. Мінус b, тільки вже плюс корінь з дискримінанту, тому так і пишемо мінус b. Нагадую, b мінус шість, тому у нас таке число, тільки плюс корінь з дискримінанта. І ділимо на два а, тому два на сім. Ну що ж, обчислимо таким самим способом. У нас вийде чотирнадцять, звісно, шість плюс вісім – чотирнадцять, ділимо на чотирнадцять. Ось І буде одиниця. Що ми з вами переконалися? Що маючи дискримінант додатній, ми розуміємо, що у формулі в нас є і плюс дискримінант, і мінус дискримінант. Тому ми будемо мати два різних кореня. Так, це можуть бути різні числа, можуть бути і додатні, і від'ємні, можуть бути дробові. Головне, що їх два. Тому використовуйте формулу і готуйтеся ще краще і більше знати про квадратні рівняння.